Так, саме цікавіше, які ж переваги Photoshop та Illustrator? Е, переваги, обмеження, недоліки, в чому ж особливість? Значить, переваги Photoshop. Значить, Photoshop ідеально підходить для оновлення та звич- е, дизайну звичайних зображень і необроблених фотографій. Далі він пропонує швид- широкий спектр інструментів редагування. Далі він ідеально підходить для додавання спеціальних ефектів до вашого зображення. Далі інструмент може зберігати зображення фіксованого розміру. Ви можете повністю контролювати свій дизайн. Ви отримуєте доступ до обробки зображень на рівні пікселів. Це стосовно переваг Photoshop. Перевага Illustrator. Друк кращий. Він забезпечує чудову якість зображення, незалежно від розміру дисплея. Чудово підходить для малювання та дизайну логотипів. Він не орієнтований на дозвіл. Він ідеально підходить для створення графічних ілюстрацій і векторних малюнків. Обмеження, які є в Photoshop, не підходить для малюнків і логотипів. Під час збільшення або зменшення зображення втрачається якість. Обмеження ілюстратора. Ви можете зіткнутися з труднощами під час внесення змін до існуючих зображень або графіків. Він не має порівняно менше фільтрів, функцій редагування та параметрів налаштування зображень. Бачимо, да? Десь, обме... де- десь більше переваг, десь більше обмежень. Далі йдемо. Схожість ілюстратора і Photoshop. Значить, Illustrator і Photoshop є частиною A- Adobe Creative Suite. Отже, вони мають подібні інтерфейси. Обидва інструменти використовують Adobe Bridge для керування файлами. Вони також використовують шари для розділення елементів вашого дизайну чи зображень. Інструмент, інструмент Clone Stamp працює однаково для, для обох програм, за винятком того, що він виконує е, монтажні е, області, а ілюстрації замість, од... замість одного полотна. Значить, Ілюстратор і Photoshop використовує градієнти, але по-різному. Обидва мають інструменти вирівнювання, палітри кольорів, палітри інструментів тощо. Обидва однаково добре справляються з корекцією кольору. Ви можете запускати обидва програми в macOS і Windows.
Далі. Відмінності Illustrator і Photoshop. Значить, Illustrator і Photoshop використовують векторну графіку. Photoshop використовує растрову графіку, використовує математичні рівняння для проєктування різних форм і фігур, використовує кольорові пікселі для зміни зображень, однак оригінал спотворюється. Використовується для проєктування, обробки, створення, компонування тощо кількох векторних ілюстрацій. Використовується для зміни розміру, зміни виправлення та компонування зображень. Представляє різні інструменти для малювання, які допомагають вам створювати унікальні ілюстрації, графіку тощо. Пропонує кілька художніх елементів, які допомагають редагувати та покращувати наявне зображення. Простота програм, проста програма для малювання, але вона здатна працювати з текстовим ілюстратором. По суті, це програма для редагування, яка використовується для роботи з фотографіями та додавання до них графіки Photoshop. Значить, інструмент перо використовується для створення дизайнів, інструмент перо використовується для виділення області або елемента ілюстратора. Можна масштабувати зображення до дев'яноста, до дев'ятисот відтінків і все одно отримувати чітке зображення. Можна масштабувати зображення, але воно має брудні та розмиті зображення. Бачите, яка е, там перевага, ну а тут недолік. Е, містить декілька об'єктів на одному шарі Photoshop, має один об'єкт на шар, його крива навчання висока, крива навчання низька. Має низький рівень гнучкості, має низьку гнучкість. Використовується для створення логотипів, векторних ілюстрацій, малюнків, коміксів тощо. Використовується для маніпулювання, редагування та покращення звичайних зображень. Значить, заключне слово. Adobe Illustrator і Photoshop – це дивовижні інструменти для дизайну з багатими можливостями та функціями. Illustrator краще створює та змінює нові зображення з нуля, з іншого боку, Photoshop краще редагує, маніпулює та покращує наявне зображення. Таким чином, якщо ви хочете намалювати та створювати фірмові елементи логотипу, рекламу чи будь-який інший креативний дизайн, Illustrator – це, це правильний вибір. Але якщо ви хочете зосередитися на редагуванні та зміні необроблених фотографій зображень, Photoshop буде кращим варіантом. Однак, якщо ви хочете використати функції обох інструментів у своєму бізнесі, ви можете інтегрувати їх. Таким чином, ви можете отримати переваги від ефективного інструменту для малювання. Adobe Illustrator, щоб створити неймовірний дизайн для видатного інструменту редагування, Adobe Photoshop буде краще, Photoshop для покращення е- зображень.
Е, значить, в принципі, так, далі, далі ще в нас. Е, ну, Adobe Illustrator ми це розглянули. Це програмне забезпечення для графічного дизайну, засноване на векторній графіці, яке дозволяє дизайнерам легко створювати малюнки, ілюстрації та е, ілюстрації, оскільки в ньому використана векторна графіка, ви можете змінювати розмір своїх зображень, як маленькі, так і великі, відповідно до ваших потреб, не порушуючи роздільну здатність і чіткість вихідних зображень, використовуючи математичні е, конструкції, такі як лінії та точки. Adobe Illustrator допомагає створювати графіку. Це означає, що коли ви малюєте лінію пряму чи криву, ілюстратор щоразу зображає лише лінію. Він перемальовує форму лінії з нуля за допомогою ліній, які вже його є в його, па- е, його пам'яті. Крім того, Ілюстратор розроблено та продається Adobe Inc. Розробка в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році для Apple Macintosh. Потім його відправили в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році для комерціалізації. Відтоді його було багато е- оновлено, і тепер він є частиною Adobe Creative Cloud. У жовтні дві тисячі двадцять другого року вийшла остання версія, яка є двадцять сьомим поколінням. Його було розглянуто як е, векторну графіку е, у двадцять першому році. Ілюстратор використовує веб-дизайнерами, професіоналами, ілюстраторами, художниками та графічними дизайнерами по всьому світу. Для створення якісних творів мистецтва він містить багато корисних інструментів для малювання, які скорочують час і зусилля. Крім того, він підтримує комп'ютери macOS і Windows. Загальне розширення векторних файлів, які він підтримує, це A I, S V G, E P S. Насправді, ілюстратор вважається найкращою програмою векторної графіки для малювання від руки, створення інфографіки, проєкти, в яких використовують великі лінійні малюнки, наприклад, діаграми та графіки, створення значків і логотипів, спеціальна типографіка та шрифти, створення власного шрифту, друкуйте проекти з власним надмірним типографікою, малювання або мистецтво, яке має бути масштабованим, щоб адаптувати до ряду продуктів і платформи. Так, ну от контрольні питання, значить, дивіться, шановні студенти, от у нас є контрольні питання, це ті питання, які ви повинні проглядати а, і мати на їх відповідь. Значить, дивіться, десь орієнтовно м, в кінці жовтня ми з вами проведемо модуль по цих е, питаннях. Ну, ви максимально можете отримати е, десять балів, і ґрунтуватимуться вони на основі цих питань, які у нас є у кінці кожної лекції. Крім того, не забувайте робити невеличкий конспект і викладати його на Google Диск. Так, е, далі, значить,